Друзі, привіт усім! Мене звати Вікторія і ви на каналі про в'язання. Сьогодні я прийшла до вас з купою своїх корзинок, торбинок, пакетиків, дістала з загашників свої всі-всі процеси і прийшла розповісти, показати вам, що у мене зараз є на спицях на гачку і що я планую в'язати найближчим часом. І саме це відео буде вступним у спільному проєкті, який має класну назву «Стоп недов'язам». Цей спільний проєкт придумала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, і я вирішила його підтримати. Хоча після тижню стартів якось хотіла зробити трохи перерву і не брати участь в ніяких спільниках, але Віка мене підкорила, тому що процесів в мене багато, недов'язів хватає, і в'язати їх також необхідно, тому я думаю, що ось такий спільник мене трохи мобілізує, організує і дасть стимул все-таки попрацювати над своїми роботами, щоб вони нарешті стали готовими. Тому що я, до речі, помітила, що взявшись знову за в'язання, в мене знову стала ціла купа процесів, тому що показувати щось цікаве вам треба, стартувати з чимось треба, і мені самій, в принципі, це все подобається, але коли воно ось так горою лежить і мало <laughs> готових робіт з цього всього виходить, тому що на всі процеси хочеться виділити час, виділити сили, якось попрацювати над ними, то відповідно сили розпорошуються і готових робіт у мене мало. Це я <laughs> визнаю і не приховую. Хочеться якось побачити все-таки результат своєї роботи, тому що я в'яжу там не іграшки, не маленькі всякі штучки, а за шапки навіть ще не бралася, щоб їх там швидко в'язати. В мене в більшості в процесах плечові все-таки вироби, а на їх створення треба багато часу, тому ось такий проект мені дозволить показати вам, як я працюватиму зі своїми процесами, і самі трошки проаналізувати, розподілити трохи свої сили і вільний, <laughs> можливо, час для того, щоб нарешті побачити результати свого в'язання. Тож, щосуботи в нас мають бути звіти у цьому спільнику. Я думаю, що мені все-таки вдасться щось показати, розказати вам, хоча я нічого не обіцяю, як завжди. <laughs> Ой, коротше, е- хочеться, пробую, тим більше такий спільний проект, без там всяких е- суворих правил, обмежень. Е- ми будемо в'язати, що хочемо, що подобається під настрій, що треба зараз в цей момент. Ніяких таких термінів аж чітких, коли виходить, коли потрібно, коли є настрій, тоді знімаємо, тоді і в'яжемо. Це мені взагалі подобається. Віка попала прямо в десяточку <laughs> своїми правилами там, чи їхньою відсутністю. Так, вступ мене вийшов трохи затягнутий, тому варто вже перейти до процесів, які чекають, не дочекаються, щоб я все-таки взялася за них і завершила. Я собі по завершенню цього відео складу детальний список, що в мене є, чого нема, тому що ось деякі <laughs> проекти, я вам їх пізніше покажу, я за них вже, якщо чесно, забула, тому що е, заховала їх <laughs> подалі, бо не було раніше бажання їх в'язати, а зараз будемо бачити, яка доля їх чекає, що саме з ними буде далі, про все розкажу, покажу і буду ділитися з вами. Так, перший процес, який <laughs> обов'язково має бути завершений найближчим часом. Це я вже кажу, не знаю в якому влозі, але ось цей блакитний топ в'яжеться ще з тижня літніх стартів. Якщо чесно, то він мене вже замучив. Чесно признаюся, тому що я стільки часу на нього витратила, стільки в мене вже перев'язів було, але нібито, нібито, це тако тихенько кажу нібито, тому що нібито <laughs> я зрозуміла і вивела, як в'язати ось цю частину, бо з цими частинами передом і спинкою проблем не було, то бокові частини змусили мене так пошурупати трохи <laughs> мізками і е, про, продумати, поперев'язувати кілька разів і, е, можливо, нарешті дійти до е, того вигляду, який мене влаштовує. Е, цю частину я вже відв'язала бокову е, сьогодні вран... Ні, вчора ввечері. Вчора ввечері. Це, напевно, вже четвертий чи п'ятий перев'яз, я вже не рахую, чесно, бо <laughs> мені вже набридло. Так, і розпочала я в'язати, ось в мене на спицях ця ліва частинка, ось в'яжеться. Все записано. Я кажу, я вже пів блокнота, напевно, списала, е- міняючи розрахунки під цей топ. <laughs> Так, я чекаю, не дочекаюсь, поки я зведу ці всі частини в одну і буду в'язати по колу, буду в'язати обв'язку. Я думаю, що це буде найприємніша частина. Я собі планувала, що я в цьому топі буду на перше вересня, але Мої плани, коротше, в'яжу, хочу добити його до кінця, тому що це, це вже діло принципу, ну скільки можна вже його тягнути. В'яжу я, так, в'яжу я його з напівбавовни, основа тут Alize Cotton Baby Soft, а дов'язую боковушки я Yarnart Baby Cotton чотириста п'ятдесят, а цей основний сто вісімдесят третій. Так. Перший процес, number one. Так. Поїхали далі. Процес номер два. Процес номер два, який я <laughs> клятвенно обіцяю завершити також найближчим часом. От лишився маленький кусочок відв'язати цієї сумки, і вона лежить. Ну я сама на себе вже сердюся, ну скільки вже можна. Якщо б я за неї взялася, то ну, доробила б її швидко, але чогось рука не тягнеться. Побачу, як мені вдасться. <laughs> Можливо, саме це відео мене простимулює трохи е- дов'язати, тому що сумка класна, колір класний, якраз на роботу носити дуже зручно і ніяк вона мені не йде. Тому чарівний пендель і вперед. Е- сумка в'яжеться з пряжі Yarnart Ribbon, колір підпишу, якщо знайду. Ось такий він зелений, дуже гарний, такий між хакі і е, таким оливкою щось, щось схоже. Такий в мене ще один процес, процес номер два. Процес номер три в моїй корзинці. Боже, щоб я ще не понаходила ще тут якісь, що я не знаю. Так, маркери летять. Процес номер три. Це... Так, так. Процес номер три – це ось такий джемперок. Нічого не видно на, на темному фоні. Джемперок моєму сину. Тут залишилось відв'язати е, близько п'яти сантиметрів гладі і резинку понизу. І я хочу це зробити, так. Це такий процес, можливо, кину його в рюкзак і по можливості десь на вулиці дов'язуватиму, тому що в'яжеться він дуже швидко. Сам процес мені дуже подобається. Але за рахунок того, що в мене були ось і старти, і так багато над тим блакитним топом трохи морочилася, то цей зупинився. Треба дов'язувати, бо дитина чекає. Так, процес номер три показала. А, пряжа це Yarnart Denim Washed, дев'ятсот двадцять другий колір, такий чорний, з білими такими прожилками, дуже гарний відтінок. Я вже показувала не в одному влозі. Хто мене дивиться, той тому вже, можливо, і надоїв цей процес, але в'яжемо його. Так, це процес номер три.
Процес номер чотири. Це мій перший старт, який я ще з серп... з початку серпня не чіпала. Як я його розпочала, так він і лежить. Це буде пуловер з В-подібною горловиною. Ну, дивіться, лежить він, я до нього рівнодушна, чесно. Взяла в руки, я б вже його зараз сиділа і в'язала. Ну, от що за прикол? Так що треба частіше перебирати свої процеси. Та, так, можливо, вони швидше і дов'яжуться. З таким красивим візеруночком на рукавах. В-подібна горловина, я вже сказала. В'яжу з бобінної напівшерсті, ось такого класного кольору, я не знаю, він полинь чи як називається. Такий синьо-зелено-сірий з таким меланжевим ефектом. Ну, дуже приємна, чудова ниточка. І на осінь, я думаю, класний буде виріб мені. Тому також його хочу попросувати хоча б трошки. Але <laughs> хочу спочатку довести, якщо чесно, до толку ті роботи, що чекають там день-два і завершення, тому що тут ще гнати і гнати його, а ці треба подозавершувати. Хоча буду дивитись по настрою так само, нічого не обіцяю. Тут таке, як натхнення поведе, то так і буде. Так, ось цей процес. Далі. Далі е, буду показувати по мірі тижня стартів. Можливо, мені і звіт не треба буде <laughs> е, показувати по ньому, тому що ось е, процес номер два – це початок, бачите, на якому етапі? Початок худі для сина. Як так само, як в тижні стартів я його почала, так і більше часу на нього я не мала. Соромно, капець. Дитина вже й забула, напевно, за нього, що воно є. Тому хочу на цьому тижні хоча б завершити реглан в'язати. Тут рукавчики в'яжуться одним кольором, тіло іншим і мільйон клубочків, моточків. Тому цей процес зможу в'язати виключно вдома, поки не відв'яжу реглан. Тому цей етап мені пройти обов'язково. Ось такий процес. Це процес номер один, два, три, номер чотири. Процес номер чотири. Так. Процес номер чотири. Так, процес номер п'ять зараз принесу. Так, процес номер п'ять – це також старт з тижня стартів. Моє плаття зелене, яке, яке покорило вас багатьох своїм кольором. Це його верхня частина. Ось відв'язаний візерунок. Вже другий рапорт я е, трохи пров'язала. Було в мене бажання пов'язати саме цей візерунок, і він так класно йде, тому по пару рядочків, по чуть-чуть я його просуваю. Кицька.
Так, і ось процес номер п'ять. До нього ще має бути спідниця. Так, ось тут видніше. До нього має бути ще спідниця, зв'язана на машинці. Я поки що лише прорахувала це все діло, тому що <laughs> до машинки руки в мене ще не дійшли. Ось, ось, ось. Засвічує трохи, ну ось, оце більш реальний його колір. Дуже гарний, зелений. Мені, я думаю, що буде до лиця. Ось так. Мені тут лишилось, нема в мене під рукою сантиметри, я заміряла, що від низу до підрізів мені потрібно, так, вже спиці я зняла і злітають петлі, треба заглушки ставити. Е, потрібно відв'язати вісімнадцять сантиметрів. Тут в мене є приблизно десь сантиметрів одинадцять-дванадцять, я думаю, так, на, на вигляд, на око, як то кажуть. І буду робити регланчик. Рукави будуть е, цією лицевою гладдю, якщо, якщо я нічого не поміняю. Я коли вступала в спільний <laughs> процес, проект, цей стоп недов'язи, казала Вікі, що у мене близько десь десять процесів. Це я так, навгад сказала, тому що я сама, якщо чесно, <laughs> не знала, скільки їх що тут є. Зараз буде мені шок, якщо <laughs> їх більше. Так, процес номер п'ять показала. Так, розповідала вам про процес свій номер, який там. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Шостий процес. Шостий процес шкарпетки, які я розпочинала також у місяці стартів, це з четвертого тижня. А, так, ось таким візерунком, класним, дуже мені подобається. А, такі тіньові візерунки на шкарпеточках з п'яткою такою укріпленою. Я його ношу в рюкзаку, в надії хоч пару рядочків пов'язати, але за цей тиждень я його ні разу не дістала, цей, цей, цю шкарпеточку. Так і ношу. <laughs> Традиція така вже, напевно, буде. Просто носити процеси, ну, побачимо. Так, процес номер шість. Шкарпетка. В'яжу з пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Ось такий блакитно-м'ятний колір, дуже гарний. Я йому ще в пару <laughs> замовила жовтенький. Буду далі після цієї шкарпетки в'язати ще такі полосатики, планую принаймні. Сьомий проєкт з тижня стартів також. Це з останнього. Так, сьомий процес, також з тижня стартів, з місяця стартів, сьомий, сьомий, сьомий процес з останнього старту. Це має бути кардиган з V-подібною горловиною. Я тут відв'язала зовсім трішки і Буду просувати його далі. Хочеться хоча б реглан відв'язати. Тут він в'яжеться регланом погоном, тому так. Я думаю, що швиденько відв'яжеться, тим більше основна частина в мене лицевою гладдю. Нічого, нічого взагалі складного. В'яжу з напівшерсті фолко ем, бобінної у п'ять складень на спицях чотири з половиною. Так. Сьомий процес, також з моїх, з мого місяця стартів, органайзер гачком. Показувала вам його у своєму крайньому відео, там є детальніше. Тут, можливо, такий шматочок, що нічого не зрозуміло, але візьмуся за нього і зроблю. І зроблю. Угу. Кажу чесно. Тому що процес цікавий і рука до нього тягнеться за рахунок того, що тут поєднані гарні такі осінні відтінки, кольори. Хочеться його в'язати. Так, сім процесів я вам вже показала. Восьмий у мене лежить в шафі захований до наступного літа. Це моє плаття з гачком з Alize Diva. Посилання на відео про нього, коли я стартувала і показувала, там і в мандрах воно в мене було. Коротше, кому цікаво, ви перейдіть, гляньте. Класна річ виходить, але зараз я її <laughs> не хочу просувати, не хочу брати в руки. Ближче до весни, я думаю, що я обов'язково за нього візьмуся. А може, станеться диво, я позавершую свій процес, мені не буде що в'язати, я візьмуся за плаття. Ну, це так, смішки смішками. Так, і десятий, так? Десятий. Зараз перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, плаття дев'ять, і це десятий процес мій. Так, це такий кардиган з товстенької пряжі. Ось тако, так він виглядає. Кардиган в'яжеться з технікою реглан-погон. Дуже мені подобається поєднання кольорів. Дуже мені подобається його вигляд на мені. Мені здається, що цей колір м'ятний мені личить. Фасон також подобається з таким спущеним рукавчиком. І мені лишається дов'язати ось стільки в мене відв'язано. Є в мене ще ось стільки гірчичного кольору, його я пущу на низ і на рукави і обв'язку у мене ще є чотири мотки пряжі. Пряжа це Alize Superlana Maxi. Ось сто грамів сто метрів. Це сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків шерсть. Саме цей колір це чотириста шістдесят три. Гірчичного і білого вам не скажу, тому що відв'язала ще раніше. Ку-ку, хто там?
А куди тато пішов?
Машину заводити.
Він завів.
Ще ні, бо ключика в нього не було.
Коли,
Ти бачив, він пішов в рюкзак, брав ключі, бачив? Ну, іди дивися кіно.
коли ми приїхали додому,
Ну, то він е, пішов, але забув ключа і тепер вернувся. Розумієш? Підеш дивитися кіно?
Бамблбі.
Бамблбі, да.
Бамблбі.
Давай нам розказуй про в'язання, Женя. Чув? Женьок. Так. Давай кімнату. Муа. Біжи. <laughs> Іди, чудо. Що я казала? Ось така товстенька ниточка. Я думаю, що я таки дов'яжу, тому що, я кажу, поєднання мені подобається, і посадка подобається, все мені <laughs> подобається в ньому, тільки а, приш... якось я його в'язала весною. Пам'ятаю, що оце під, під час цих повітряних тривог і нічних особливо він мені класно йшов, а потім якось як відвернуло і не було взагалі охоти я його в'язати, я його сховала взагалі подалі, щоб доступу до нього не було, якось зараз забулось. Це, знаєте, як в дітей, коли вони граються, граються всіма іграшками, вони їм надоїдають. А коли іграшки заховати десь частину на горище або в гараж чи на балкон, то ті іграшки стають як ніби новими. То в мене так само з цим кардиганом. Дуже подобається мені <laughs> сам і вигляд, і процес, і все, тому я думаю, що його доля буде <laughs> позитивною і він буде дов'язаним. Так, сподіваюся, що цих чотири моточки мені вистачить на рукавчики і на обв'язку, на планочку, тому що пряжа йде дуже швидко. Тут в мене три мотки м'ятного, напевно, моток білого і трохи більше мотка гірчичного. Ну так, більше чотирьохсот грам на пів кардигана, рахуйте, навіть не на пів, тому що рукави, ну, в принципі, тут спущене плече, воно, можливо, буде не, не таке, не, не, не стільки пряжі знадобиться на сам рукав, але думаю, що її вистачить, принаймні надіюся на це. Ось такі у мене справи. Так, це мої десять процесів. Побачимо, скільки до кінця вересня їх залишиться. Я собі дала обіцянку не починати нових процесів, поки хоча б не завершу хоча б два з оцих, що в мене є. Тобто завершую два, можу починати ще якісь, тоді тільки. Бо я бачу, що діла далі не буде, якщо я буду далі розводити тільки їх, а не вив'язувати. Ось такі справи. Я знаю, що багатьом це не зрозуміло, це накопичування процесів. Багато, ну, людей якось, я знаю, майстрині там якось ховають, соромляться, там не хочуть казати, що вони там те не дов'язали, те не доробили, але ну, мені здається, що ну, от є стільки і є, буду працювати. Зробила розрахунки, початі процеси, сідай, сідай і в'яжи. От якраз під час роботи, коли робочі дні в мене, коли проходиш з роботи і вже думати взагалі не хочеться, відкрила собі блокнот, все написано, все розраховано, сіла і шпариш спицями чи гачком. За милу душу взагалі. <laughs> Мені, я, наприклад, нормально до цього ставлюся, просто якщо зараз в мене значно менше часу буде е, саме на в'язання, то я хоч хочеться це все структурувати і організувати для того, щоб моя робота була більш ефективною. Ось і все. Для цього я йду в цей проект. Думаю, що він мені все-таки допоможе, дасть такий настрій робочий, тому слідкуйте за наступними відео, слідкуйте за дівчатами. Я зараз дознімаю і сама піду подивитися, що там вони напочинали, на, за які процеси розповідають, тому що <laughs> мені самій дуже цікаво. Внизу під відео я залишаю хештег, по якому ви можете перейти і подивитися відео дівчаток. Тож, до нових зустрічей, дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і ми обов'язково з вами зустрінемось у нових відео. Бувайте!